Поздравляю, що ви вийшли
Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Перкун Клистов. І зараз у нас відбувається жеребкування фінальної частині наших змагань.
І хочу вас попросити, такої компанії коментаторів, як
Це кубок пам'яті Загуляєва. Зараз ось Олександр Олексійович Безносюк
І хлопці нам зробили зауваження таке, що ми на відкритті,
буде розпочинати жеребкування саме категорії 50+ та 60+.
по-перше, що я розмовляв російською мовою, там зауваження зробили. По-друге, що ми не вспомнили тих людей, які сьогодні борються за наше з вами незалежність і за те, що ми можемо грати, збиратися і как би, спілкуватися.
і ми можемо грати.
Поэтому дуже прошу вас, давайте сьогодні це зробимо. Це по-перше. А по-друге, моя участь у цьому турнірі не стільки важна, просто все зроблено так, як должно бути.
Ось зараз проходить урочисте відкриття цього такого процесу. Представляють у нас учасників і
Да. А ініціатором цього став син Бориса Загуляєва, я вам казав, Олексій, з яким ми спілкувалися протягом 3 місяців і зробили те, що сьогодні в нас вийшло. Все, продовжуємо.
Ну а тепер завдяки цьому тепер закінчити комісію.
ось зараз беру я паузу, тому що ви чуєте, як говорить головний суддя, і
Ми вдячні тим, полеглих дуже багато. Ми повинні їх пам'ятати і хвилиною мовчання, будь ласка.
Дякую. А тепер розпочинаємо жеребкування. Ви всі знаєте, що були попередні змагання з двох груп.
Зараз була хвилина мовчання в пам'ять людей, хто
Деякі питали, ми там граємо, вони закінчились і таблиці закриті і завершені.
втратили своє життя під час війни з Росією.
Створилася нова група 32 олімпійка з пар учасників 16 50 плюс 16 60.
Ще раз хочеться подякувати Збройним силам України за те, що надають змогу проводити такі змагання і не тільки такі знімати, грати, вигравати.
І вони будуть йти паралельно. От якщо це взяти, то отак пополам, то зверху буде йти 50 плюс, знизу буде 60.
Тому велика подяка і шана Збройним силам України. Перемога буде за нами, це без питань. І ось зараз, що у нас виходить.
В фіналі зустрінуться тільки один 50, 60.
У нас є категорія 50+ і 60+.
А далі вони будуть вигравати по 8, 4, 2 і так далі.
А як буде проходити процес жеребкування?
Тепер слідуюче. Жеребкування буде таким чином. Є 4 корзини.
У нас є категорія, зараз буде 50+, 8 гравців вийшли по верхній сітці без поразок, і 8 гравців вийшло по нижній сітці.
50 верх, 50 низ. 60 верх, 60 низ. Ті, хто верх, це ті, хто виграли 8 чоловік і там, і там. А низ це ті, хто програли, але вийшли
Гравці, котрі вийшли по нижній сітці, вони будуть виходити на гравців ті, хто вийшли по верхній сітці.
в Олімпійку. Ще одне. Значить, отут розставлена черга витягувати жереб. Не знаючи для жеребкування робити, хто перший.
Один нюанс – те, що ті гравці, хто зустрічалися за вихід в Олімпійку, вони не можуть грати у першій зустрічі між собою.
Я зробив, не просто це не грає роль, але хто вийшов перший в Олімпійку, 50 Коломієць, а 50 Баранчак і так далі, і вони будуть витягувати. Це можливо 8 витягнути, 7, 6, можливо, останеться.
Ось це такий головний нюанс цього жеребкування.
От Власюк відпросився, йому він не буде витягувати, за Юрчу останеться, якщо низ, тут ще здоров'я два лікаря, доктора професора, вони прийом, вони приїдуть на розкомітет, дав їм добро.
Тому в перших зустрічах Олімпійки ми не побачимо таких саме зустрічей, котрі відбувалися за вихід якраз таки в Олімпійку. Буде цікаво, цікаво подивитися.
А тепер ще одне.
Від сітки, я думаю, що багато що залежить, і ми будемо коментувати з вами, хто на кого виходить.
Ті, хто програли, вони не будуть грати з тими, які грали в попередній інстанції.
Це цікавий процес.
Це ще один елемент. Він буде виніматися з восьми, витягувати будуть те, що і жеребкування, от деякі вже я розказував, а деякі будуть бачити.
Ще раз хочу сказати, Олександр Олексійович є чемпіоном світу з преферансу. 15 років тому назад він виграв цей чемпіонат світу, і тоді за перемогу йому давали колоду карт, якраз якою він виграв.
От, перше, в вигляді жереба буде 32 карти, я чемпіон світу по преферансу.
І зараз цією самою колодою, тими самими картами буде проходити жеребкування, і кожен з учасників забере на пам'ять собі карту, яку він виграє, яку він витягне.
Це у фіналі я грав, вони осталися, колись я їх пронумерував, і я вирішив вам зробити сюрприз. Хто виграє собі на пам'ять, на удачу чемпіона міра Олегу. А тепер починаємо 50.
Це також дуже круто, я думаю,
Верх.
Ще одну я додам.
дуже приємно взяти такі речі.
Програв 16 в першому турі ми розігруємо кий пам'ять.
Оце
Ось ще говорять те, що програвши, той, хто програє в
У нас буде. Так, я вам просто напомню. І о 15 годині буде організований поминальний фуршет в віп-залі.
зараз.
То есть он будет для как бы людей свободен. Турнир не будет прекращаться. Захотите остановить партию, мы всем еще раз объявим. Стол накрыт, будьте любезны, подтягивайтесь. Не захотите, закончили, то есть он будет такой текущий. Понимаете?
І він буде не миттєвий, а ті, хто
Да.
Ті, хто гравці в першому турі програють свою зустріч, в першому турі Олімпійки, потім буде розіграш більярдного кия якраз таки серед гравців, хто програв в першому турі Олімпійки.
програє, по-любому. От далі. І ще що. Перші нагороджені сьогодні буде не з півхвилини, а, як говориться, а будуть карту таблички, конверти, ми вас поздоровимо, вручимо вам призи, щоб ви пам'ятали, сфотографуємо перших 8, потім 4, ну і так.
Буде біля кий майстра, якщо я не помиляюся, Петренка.
Ну, от що? Ні, ну просто.
І це буде також цікаво, я думаю, що можливо буде на ТВ-столі це.
А тепер дивіться, щоб ви знали. Починаємо з першої корзини.
Так.
Перша корзина, от,
Тягнуть спочатку з першої корзини гравці, ті, хто вийшли без поразок в Олімпійки, вони будуть тягнути собі номер.
перша корзина, от, це номера. Це ті, хто зверху. 1, 4, 5, 8, 9, 12, 13, 16.
Номер, під яким буде їхній посів.
Ось вони всі. 1, 4, хто поближче, бачите?
Після жеребкування ми оберемо найцікавішу зустріч, та, хто буде показуватися у нас на ТВ-столі.
І так склалося, що верхні корзини чорні, карта і червоні. От. Тут немає різниці, тому що кожен буде витягувати. От. Ви все номера тільки витягнете, а потім будуть ваших суперників витягувати. Значить, дивіться, ще запитали. Я зразу буду пояснювати. Витягнути перший грає з 32, 16, 17, 9, 24, 25 з 8, 5, 28, 21, 12, 13, 20, 29, з 4. Це поверху і буде те ж саме по низу. Я буду зразу, якщо пари будуть, це тільки вже коли от вони будуть витягувати. Тому ще раз я замінюю, от розставляю, зона буде от в цьому місці. Тут уже от. І я буду потихеньку розривати людей. Перший Коломієць.
Ось перший у нас Сергій Коломієць, до речі, директор більярдного клубу «Променада», дуже сильний гравець, один з фаворитів турніру.
Витягуйте номер. І тобі карту подарую.
І
13.
номер 13, ось <laughs> такий номер витягує Сергій.
От, значить, дивіться, 13 номер витягнув, вже він не може грати з 20-м. От, но так як Коломієць немає у нього програвших, то з ним може кожен із 8 грати з тою. Тепер далі, Король Олександр.
Король Олександр – це також один з найкращих майстрів у сеньорської ліги.
Король Олександр. 7. Не 1.
Номер 7.
Одиниця.
Тобто король грати буде з 32.
Ось два таких одних з головних фаворитів змагань, на мою думку.
І Мороз Віктор не може грати з королем. Тобто він, от я поставлю 32 напроти Мороза, він не може, коли буде витягуватись його жереб, 32 номер буде відставлятися.
Олександр Олексійович якраз розказує постійно, що може чи не може бути.
Квасюк.
Квасюк ось.
Квасюк, от Квасюк, це тих нема.
Квасюк зараз буде тягнути. Він, за нього Олександр Олексійович тягне карту.
Я ж сам не знаю, я сам витягую.
Також це один з головних фаворитів.
П'ятий.
У нас дуже п'ятий номер, дуже сильний склад змагань, тому я, чесно кажучи, поки що не розумію, хто саме найголовніший фаворит, тому що ось
П'ятий, де Квасюк? Далі. Істомов.
Істомін Владислав, один з найкращих одеських гравців.
Четвертий.
Батько, до речі, Істоміна Олександра, майстра спорту з Одеси.
Значить, у Квасюка Діденко не може грати. А це, значить, було від п'ятий номер був, то 28.
Номер 5.
Я зразу запишу, щоб у нас було все красиво. 28 номер. А витягнув Істомін четвертий.
А, вибачте.
Четвертий номер, з ним не може грати 29.
Четвертий номер витягнув Владислав Істомін.
29-й, а Гонгало 29-й, тобто він вже з ним грав. От, значить, от, 29. Тепер слідуючий у нас Іванов Олександр.
Іванов Олександр, батько Вікторії Іванової. Ми дивилися його зустріч вже на ТВ-столі позавчора.
12.
Номер 12 витягує. І Олександр дуже також потужний гравець, котрий буде претендувати на призові місця.
12 номер. 12 номер не може грати з 21. 12 номер 21. А це у нас Волик. Значить, 21 номер не може бути проти Волика. Так, ще три карти осталось. Значить, Немченко.
Немченко Сергій. Давайте подивимося. Немченко також, думаю, що не головний прямо фаворит, але також потужний гравець.
16. 16 грає 17. А Немченко, у нього хрест, з ним може будь-хто.
Потужний гравець. Ну, тут всі претендують на перемогу.
Тепер далі. Слідуючий Клименко.
КЛИМЕНКО Ігор.
І Климов останеться так. Клименко 9.
Ну, чесно кажучи, ось Немченко і Клименко я не знайомий, не знаю, як вони грають, але вийшли по верхній сітці, тому я впевнений, що боротьбу вони свою нав'яжуть своїм суперникам.
Клименко 9. Не може грати 9 номер 24.
І зараз буде тягнути також карту один з найсильніших гравців.
Значить, слідуючий у нас вийдіть Клімов Олександр.
Останній по верхній сітці Клімов Олександр, номер 8, вінницький гравець, також один з найкращих у Вінниці.
8. От, Клімов 8.
Тому
Значить, не може грати з 25.
і ось зараз після цього будуть
Це Топчук. Топчук, я вибачаюсь, Топчук 25. Значить, 25.
тягнути карту гравці з нижньої сітки, ми будемо дізнаватися, хто з ким буде зустрічатися.
Якщо є якісь запитання по жеребкуванню, можете писати, я дивлюся обов'язково чат.
Два. Тепер далі. Починається жеребкування нижньої частини.
І ось зараз буду коментувати вам.
Є дві людини, які програли, але немає в них по верхній сітці, з ким вони можуть грати будь-яким, це Слюсаренко і Чорномис, тому вони будуть витягувати останнє. А тепер перший, тепер витягуємо друга корзина. От. 17, 20, 21, 24, 25, 28, 39, 29, 32. От. Перший не може грати, буде витягувати Іщенко, він не може грати з 24.
Іщенко Олександр витягувати буде зараз свого суперника.
От 24 остається.
Ми дізнаємося, з ким буде грати Олександр.
І Іщенко підходить 28. 28, 5, 28. Це у нас перша пара. Квасюк, Іщенко.
Перша пара Квасюк Іщенко.
Далі, слідуючий у нас буде Топчу, ви сказали, так? Топчу, 25.
Топчу Віталій. Цікаво, тут потужний гравець, я його особисто знаю.
А 24 повертається в корзину.
Чемпіон сеньорської ліги одного з турів. Ось цікаво, з ким він буде грати. Можливо, ТВ-стіл буде в нього.
Будь ласка, 25. 24. Забирайте. 24-й Топчу Віталій. Значить, далі. Волик зараз буде, він не може грати з 21.
Так, щось я не зрозумів.
21 не може грати.
З ким грає Топчу?
21. Значить, я все розкажу.
Ага, потім.
32.
Так, Волик витягує 32-й.
От уже перша пара. Король Волик.
Король Волик. Дуже цікава буде зустріч.
Ви будете грати на ТВ столі.
І ось ТВ-стіл, Король Волик.
Значить, слідуюче.
Дуже цікава, дуже потужна зустріч. Ми будемо одразу після відкриття транслювати цю зустріч.
Мороз Віктор. Він не може грати з 32. А вже 32 витягнутий. От, поэтому поки ви не будете.
Мороз.
Ще остався Гангалов.
Ага.
29 номер. І вже 28 витягнутий, тобто хорошо. 29 ми приберемо. І буде витягувати Гангалов.
Зараз витягує Гонгало свого суперника.
А потім вже всі можуть витягувати будь-які.
Також достатньо сильний гравець. Вчора ми його дивилися.
Гангалов 25 номер.
З ким він буде грати?
Будь ласка.
Тепер осталось Морозов, Діденко, Слюсаренко, Чорномис.
Ага, ну щось Олександр Олексійович не сказав, з ким він буде грати.
4. Значить, витягує перший Морозов. Будь ласка. Морозов є?
Ну, нам головне, у нас зустріч буде
Морозов!
король Волик на ТВ-столі. Ось це головне.
20.
Мороз витягнув також номер 20.
Морозов.
Уся сітка є на турнамент-сервісі.
Тепер далі. Слюсаренко.
Слюсаренко,
21.
номер 21.
21 Слюсаренко. Тепер остались два наших доктора. Я за Діденко. Діденка витягую.
Діденко Сергій,
Діденко 17.
номер 17.
Ну і Чорномизу остається 29.
І Чорномис номер 29. Усе це ви можете побачити на турнамент-сервісі.
Слюсаренко. Ні, так і поставте.
Буде сітка за декілька хвилин після закриття, точніше, жеребкування.
Дев'ятий Чорномизу поставте, а Діденко. Все. Ми завершили картину верхньої сітки.
І завершилося у нас жеребкування категорії 50+.
От, і хто з ким грає, я трошки пізніше поясню, тому що зразу ж ми будемо
А тепер буде розпочинатися по той же схемі, що і 50+, але категорія тепер 60+.
витягувати з ветеранів. Так, увага, 60. У вас номера 2, 3, 6, 7, 10, 11, 14, 15. Вот. От першим витягує Баранюк.
Так, у нас Баранюк Вадим, це також так само буде все проходити.
Переміщаємося. От Баранюк перший.
Зараз гравці, котрі вийшли по верхній сітці, без поразок, тягнуть собі номери, а потім гравці з нижньої сітки знаходять своїх суперників.
Будь-яка карта ваша. 11. Баранюк може грати з будь-ким, у нього немає свого второго.
Ось Баранюк витягує номер 11.
Другий Павлюк.
Павлюк тепер витягує. Ну, тут трошки менше у мене інформації, хто як грає.
Павлюк 7. Павлюк 7 не може грати, сімерка не може грати з 26.
Павлюк номер 7. Ось мені здається, зараз я дивлюся склад учасників, хто вийшов у категорії 60+.
Король Геннадій. Король Геннадій, 26 номер буде видно.
І для мене фаворит це Миранчук Степан, Зимак Микола, Король Геннадій, Ариванюк Іван,
Йош. Все.
Самборський Сергій. Ось мені здається, що саме серед цих гравців
Тельбіць. Там у вас теж вас 4,
буде боротьба саме за перші місця.
3. Мирончук.
Ось Миранчук Степан, один з головних фаворитів.
2.
Номер 2. Думаю, що ніхто не дуже хоче потрапляти одразу до
А тепер дивіться, у нас єдина людина, яка в нашому турнірі, Дедечко вибрала двоїх фіналістів в першому турі і другому.
першого кола Олімпійки на Степана.
Тому що з ним не може грати ні Шимко, ні Матевосян.
Я б не дуже хотів.
Дедечко витягує.
Это 10. То есть 10, 23 номер. Тобто ми будемо грати зразу 23-й підставимо і по черзі Шимко Матевосян буде витягувати. І остався в нас карта. Беріть. 15. Він не може грати з Самборським. 15 номер це 18-й, не може бути Самборський. І останній Зима. Будь ласка, візьміть.
Зимак.
Вгадай.
Також один з фаворитів.
14.
Номер 14.
Зима не може грати з Христенком. Це 19 номер.
Ну, як на мене, прикольне жеребкування тим, що люди тягнуть карти своїми руками, як <laughs> сказати, роблять для себе сітку, з ким хто буде грати, тому це завжди цікавіше, коли комп'ютер обирає тобі долю.
Тобто Христенко 19. Тепер переходимо до нижньої сітки. Знову червоні всі карти. Нижня сітка 18, 19, 22, 23, 26, 27, 30, 31.
Це таке, ти завжди можеш сказати, ось технології.
Значить, перше, що я забираю 23 і буду двоє тягнути Шимко, Матевосян.
А так своїми руками витягнув і далі будеш грати.
По черзі. З цієї колоди 23 буде стояти.
Мені здається, це найправильніший підхід в жеребкуванні, коли ти саме руками
Це Шимко. 19.
витягуєш.
З 14 грають, давайте.
Нема потім кому говорити, що ось щось там пішло не так, там ви підстроїли.
Тепер повертається в колоду 23 номер. Не повинен бути 18. 18 номер відкладую. І підходить Самборський.
Ось Самборський, до речі, Сергій з Житомира. Мені здається, що також повинен претендувати на призові місця.
27. Далі. Ось 18 повертається.
Я його пам'ятаю, я тільки починав більярд грати.
Так, 19 вже був тягнув Христенко Променада.
Ні, ну не тільки а тільки починав їздити на змагання і приїжджав до Житомира, були юніорські, юношеські змагання серед молоді, і тоді якраз таки Самборський дуже так Сергій тепло приймав себе, нас, усю нашу донецьку команду в Житомирі.
Дивимося 26. 26 номер буде тягнути король.
Дуже приємний такий,
Далі. Короля витягнув.
приємна людина, завжди допоможе, все, ну, з усім.
Тепер дивіться, 4, я став 4 спортсмена, в яких вже немає протиріч, можете грати з остальними 4.
Ну, взагалі, такий склад учасників, в принципі, на турнірі дуже поважаємі і поважні люди приймають участь, і ректори, і професори, і лікарі, відомі, відомі люди, то дуже представницький у нас склад на цих змаганнях.
Далі йде у нас Реманюк.
Ось Іван Іванич Луцький.
17.
15.
Номер 18.
Далі
Також хочеться, щоб він
вище.
виходив якмога далі в цьому турнірі.
Вибор невеликий, 22. Ну і Мошківський йде. Ви потасуйте ви.
І от останній Мошківський Вадим тягне 26. Зараз вся сітка буде на турнамент-сервісі.
Шановні, закінчилось у нас
За декілька хвилин розпочнеться у нас матч першого кола Олімпійки Волік Король.
жеребкування.
Тому не відключаємося. Я зараз пересоздаду трансляцію і будемо дивитися цей прекрасний матч.
Таким чином ми собираємо. Я вже сказав, що наперед буде грати.